Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру кальмара. Ну майже. Ми граємо одну ігру. Саму першу в третьому сезоні. Як це? Ну, а якщо говорити так, то четверту в другому сезоні. Самий сумний сезон. Да. Ну, у нас тільки двоє. Чел і я. Коли хтось зайде на гру, я не знаю. Виходьте хтось. Я біжу за 200. Тільки четверо. Ви здіваєтесь. І повезло, що спочатку мало бути парочку там, а потім вже заходити в кучу. Молимося, щоб я був червоним в цій грі. Ви можете поняти, яка це гра. Короче, погнали. Всі без 20. Пали. Ну ладно. Погнали. Молимося. Молимося червоний. У мене нема робоксів. У мене нема робоксів. У мене нема. У мене нема. Я ніколи. Все, молимося. Червоний. Червоний. Yes! Я вже пам'ятаю, як я був. Синім пройшов. Погнали! Ура всіх. Два. Де всі? Два. Де всі?
Всі сховались добре, я так понял. А хоча що тут? Привіт. Я буду грати відео. Так, де синій? А, во, во, вихід. Іди сюди. Чел. Чел, що, серйозно? Ну. Да. Отут якийсь бот грає. Чесно. Все? І що, я виграв? Чи треба знайти вихід? Я ж червоний, я не шукаю. Де Я його забив. Що ти вмієш бігати? Я забила. Я маю пройти. Що забив? Треба більше. Треба більше? Ой, боже. Там ще ключі можна підібрати. Де? Ну. Що? Що він забив? Що він забив? О. І типа, я що? А, я виграв, все. Ладно, зіграв другий раз. Треба, щоб синій попав. Я щоб синій. Не знаю. Щоб знайти вихід. Ой, в мене досі руки як ножик. Ага, прикольно. Синього я вигравав. За червоного теж виграв. Ура.
Синій, синій, синій. Я знайду вихід. Синій, я знайду вихід. Если... Да, синій. Все, я маю виграти за синій. І червоний синій. Моя задача за сьогодні. Та пішов ти. Пішов ти. Відео збиває, вибачайте. Він так завжди робить. Збиває мені відео. Я вже нічого не пороблю, я перезнімати не буду. Все, будемо грати з таким звуком, вибачайте. Дуже вас вибачаю. Все, все, все. Тут вихід має бути. Давай, давай. Хода. Хода. Ліха. Ліха там хода. Двоє, двоє. Будь ласка. Ні, не. Ну, коротше, за синього ми не виграємо, я думаю. Та як? Ну тихо. Капець. Я ж вигравав. От. Короче, все. Всім па-па. На цьому все.